В Україні дефіцит борошномельної пшениці. Це критична точка якраз настала в двадцять третьому році. Я коли це побачив, я такий: вау, а що ж робити? Я казав, що буде дефіцит, буде типу там сильно рости ціна на борошномельну пшеницю. І, в принципі, всі зі мною погоджувались. А потім, коли я зустрів технологів з одного з найбільших хлібних комбінатів, це було Рівне борошно, їхні спеціалісти сказали: та, агроном, ти не розумієш. Я кажу, в смислі, ну дивіться, там дефіцит тоді був, зараз ще більше, і тоді був дефіцит мільйон тонн. Зараз <laughs> майже два мільйони тонн, пройшло два роки. От. Вони кажуть, ти не розумієш, ми все знаємо, як робити. Тобто технологія пішла далі. Що вони роблять? Вони додають ферменти в борошно, да, або в процесі помолу, для того, щоб вони умовно з'їли частину того, що вони можуть з'їсти в борошні, да, і віддали частину того, що не вистачає для випікання хлібу, да, для тої певної категорії. І це складний технологічний процес, це, цим володіють тільки борошномели, але якщо узагальнити, то ми бачимо, що в нас майже немає доплати за класність, та в принципі, ви бачите, майже два мільйони тонн дефіцит в Україні борошномельної пшенички. Але ми бачимо, що всі почали доплачувати за білок. Розумієте зв'язок? Немає пшенички і ніхто не платить за класність. З другої сторони, доплата за білок.